Віла Крістіна. Чебуречна. А які троянди. Але теж ми кажемо, троянди це вже відквітають чебуречні. Так буває, спочатку квітка розквітає, потім набирає свого піку цвітіння, потім потрошки починає в'янути. Це нормально. Так природа все влаштувала. На вулиці Шевченка. В пішохідній частині є така частина вулиці Шевченка, де їздять автомобілі, а це та частина вулиці Шевченка, де гуляють туристи, відпочивають, п'ють, їдять, бачите, от відкриваються ресторанчики саме. Напевно, то наближається 10 година ранку. Раз так все відбувається. А підійдемо трошки далі і подивимося, яка година насправді. О, Трускавець цього літа вражає своєю пустотою, звичайно. Але цього літа не лише Трускавець вражає своєю пустотою. Час ніби ще бюветний, бачите самі. Пройдемо ближче до бювету. Можливо, ближче до бювету буде цікавіше. Віла Сані.
Знаєте, буває так, що <laughs> хтось не хоче потрапити на відео, а буває так, що хтось дуже хоче потрапити на відео. Ну, на жаль, я не можу читати бажання. Але буває справді цікаво. Майдан Кобзаря. Тут теж гарні троянди. А тут таке враження, що вони тільки-тільки починають розквітати. Ну, може не починають, але ще й не завершується їх цвітіння в цьому році. А, спійнемо на клумбах. Тут на клумбах взагалі троянди супер. Добре, йдемо до клумб. Поціновувачі квіткової краси будуть вражені. Як тут це буяє, квітне. Краса. А ми тим часом вже на головній алейці. Альтанка музична, але щось музики не видно, не чути.
А ми йдемо до бювету традиційно. Хмариться, та вже кілька днів нема такої сонячної погоди зранку до вечора. А вона більш хмарна. Тут магазинчики ще не дуже відкрилися. А завжди подобається, як чути спів птахів, навіть в таких місцях, де здавалось би, що їх не дуже мало би бути. А і, власне, підійдемо до самого бювета. Давайте ще до гусака підійдемо, спитаємо, як у нього справи. Привіт, гусак, як у тебе справи? <laughs> Гусак каже, що в нього все зергут.
Ну, добре, а ви перший раз щось там не було, і це десь?
Бювет.
Голуби. Ха. Я не бачив. Бачите, на фонтані є інвентаризаційний номер. Я спочатку думав, що якісь хулігани вписали, але то не хулігани, то інвентаризаційний номер. І ще раз до гусака підійдемо. Вже, щоб ніхто не заважав нам. Давай я тебе гусак так зроблю, щоб здавалося, що ти вищий за бювет. О, диви, бач. Який ти потужний.